Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, підбадьорливе послання вам від вищих сил. Нагадую, розклад загальний може програтися не у всіх, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. У мене два канали YouTube, вибачте, два канали TikTok і один YouTube. На YouTube я скидаю з обох каналів TikTok інформацію, так що кому хочеться більше, там більше варіантів перегляду різних відео. Коли по два варіанти, коли по чотири. Дивіться, заходьте на YouTube канал. І так, підбадьорливе послання вам від вищих сил. Якщо відео буде задовге, що не поміщатиметься, переходьте на YouTube канал, дивіться. Так, якась звістка вам йде про гроші, або хтось несе вам подарунок. Ви цього не знаєте. Це стосується емоцій, тобто ви, бачите, сповнюєтесь емоціями, приємними емоціями, ви задоволені будете життям. Так, і ще рицар до вас іде. Якийсь чоловік з своїм бажанням, своїм коханням. Так, ви насчет цього переживаєте щось, можливо, це ви посварились з ким, або просто ви засмучувались. Можливо, це вам прохання, не засмучуйтесь. Дивіться, будьте королевою кубків емоційною, емоційно врівноваженою, повільною. Або це для когось, можливо, колишній йде, хоча тут поки що не бачу. Так, вищі сили вам пропонують нові відносини. Дивіться, задоволення. Це щаслива сім'я. Або це подія якась, ця звістка, можливо, ці гроші принесуть вам якусь щасливу покупку в ваш дім. Якось ви сповнитеся життям, довго ви не приймали від вищих сил подарунків. Дивіться, ви починаєте е, керувати своїм життям, уже як подана машина, можете сідати в неї і їхати, робити е, ну, по своїх справах. Так, хтось буде вам допомагати, або ви будете людям допомагати. Так, це йде до вас,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
це йде до вас король кубків.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Чому ви переживали? Можливо, він молодше виглядає, або просто молодше вас, і ви переживаєте, що він молодий, адже він тут як рицар кубків проявляється. Але якщо це молода людина, що виглядає як лицар кубків, то він всередині король кубків. Або цей король просто як пробував проявитися до вас, просто от такі, можливо, не дуже сміливі спроби, чи сподобається він вам і так далі, якщо це нова людина. Так, впевнена в собі людина, самостійна, так, керує своїм життям.
Що іще? Це може бути рак, скорпіон, риби, емоційний, чуттєвий, з багатою уявою, лагідний, добрий, має гарну інтуїцію. Швидко вірветься в ваше життя і обрубає ваші оці переживання. Ви довго очікували, це він іде до вас на сім'ю, довго очікували, довго щось обдумували, знаходились в підвішеному стані, можливо, думали щось змінювати. Вибирали, можливо, чоловіка, або е, у вас був серйозний вибір, який ви робите, або йде до вас серйозний вибір. Дивіться, ви цього дуже очікували. І ви будете переживати, ну, не скільки переживати, скільки обирати, але будете думати, як би правильно зробити свій вибір. Будете це робити з розумом. Так, вибір. Так, вибирайте мрію. Це вам підказка до карт. Так, ви королева жезлів, можливо, вогняної стихії, жінка пристрасна, жінка, яку бажають. Можливо, це цей король кубків бачить вас, таку вогняну леді. Він уже мчиться до вас своєю пристрастю, своїм бажанням і їде, або проявиться своєю пристрастю, якщо ви ще не знайомі, приїде з іншої країни або з іншого міста. Можливо, поїдете в якусь поїздку. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.